Хотілося взяти нового композитора, якусь таку нову історію, свіжу, так? І думка була така зупинена на Офенбаху і Ерве. От, оскільки вони є основоположники практично цього жанру, то ми зупинилися на Ерве. Мадемуазель Нітуш відома в багатьох редакціях українського глядача, так, як там фільм «Небесні ластівки», чи як фільм, який був в сімдесят четвертому році, там, значить, в, з театром радянської армії, щось таке от. Головна героїня, послушниця школи монастиря Небесних Ластівок, значить, вона е, грає три перетворення, три перевтілення. Це от саму Денізу, послушницю в монастирі, це таку дуже такого живчика, знаєте, такого е, непосидющого хлопчика, значить, чоловічу роль грає, і грає актрису, яка в театрі. Вона грає три стихії. Уявляєте, які тут вихрі, бурі наштовхуються на те, на сюжет. Такий жіночий монастир і казарма чоловічий монастир, правда? Куди в жіночий монастир зась чоловікові, там які в них правила, а в чоловічий зась там жінкам. Актриса, яка ніколи не грала на арфі, вона повинна вивчити деякі композиції. Тому зараз йде така копітка робота над цим, знаєте, чи на ударних інструментах, там, а зараз йде на барабанах там, навчання. Актрисі, яка теж ніколи цього не робила, повірте, дуже складно. Це те саме, що вам сьогодні сказати, знаєте, вам треба завтра зіграти на сцені на саксофоні. Але я такі роблю такі завдання, і вони сидять вечорами, після вистав, після репетиції, і там займаються. Тому що це, це приносить певну теж характеристику персонажу, знаєте, дає.
Лети, звени у спів душі, у небі блакитнім, на тихі луки поспіши, зоря займалась в небі ніжно.
Я будь-яку виставу вишукую в ній, щоб вона була актуальною, розумієте? От, якщо ми дивимося на експлікацію, так, будь-якого режисерського твору, однозначно там ось з однією з тем є таке поняття, як актуальність твору. Розумієте? І я переконаний, що класика взагалі режисури полягає в тому, щоб ви будь-який твір, чи він написаний чотириста років назад, правда? Чи він написаний сто тридцять років назад, як в нашому варіанті, знайшли і вскрили як режисер підтексти і ті, як сказати, відгуки сучасному життю, які сьогодні існують в, в, ну, в нашому оточенні, в нашому середовищі. І в мене виникла, виник номер, який називається «Брехня». Значить, цей номер в виставі як вставний номер, як номер дуже сучасний, актуальний. Значить, і дуже актуальний текст, який пов'язаний і з театром, і з сучасним Суспільним життям. У мене є е, потяг, е, я себе на цьому ловлю, взагалі інколи до таких е, великих інсталяцій, навіть до політичного театру. У мене зараз вистава в роботі йде Труффальдіно, ну, експлікації. І вона починається з вулиці ще. Бійка, там йдуть бійки кругом з вулиці, сценічні бої з вулиці, з вулиці. Залучають навіть е, простих перехожих. Значить, мене дійсно кортить до таких речей. І я дуже обережно веду оперету до цього стану. Чому? Тому що якщо ми сьогодні зробимо такий шок одразу, то ні, ні мої актори, ні наш глядач, знаєте, наш потенційний, ще до цього не готовий. А переформатуватися повністю ми не готові. Ми не маємо навіть права, бо ми є, скажімо, не для цього маємо, не, ну, не це призначення маємо.
Невже час розлуки настав, невже ти нас всіх покидаєш, на серці лишаєш печаль, сьогодні ти вже від'їжджаєш, ой, як нам жаль тебе, Денізо.
Звичайно, кожний керівник дбає про те, щоб збільшувалася кількість вистав, але не завжди це залежить від керівника. З дві тисячі сьомого року всі київські театри не мають ніяких дотацій на постановки взагалі. Тобто це самоокупаємість, так би мовити. Так? Люди цікавляться, тому що коли вони приходять на концерт, вони не бачать стару програму, вони бачать завжди нову програму. Розумієте? Мій педагог вже в Києві тут, Олесь Степанович Танюк, казав дуже гарну річ. Якщо вам вдасться зреалізувати е, свій задум режисерки хоча б на три відсотки, це буде геніальний задум.
Помітно наближався і в душу влити намагався пісню свою повну вогню.
Повну вогню. Мяу, мяу, покохав чорнявий кіт. Мяу, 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 кіс, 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 кіс. Сіляйте, біленька, на радість, кіс, кіс. Я вас кохаю, вас обіймаю. Ви переможець над мишами скрізь. Я вас люблю, кіс, кіс.